Вітаю, друже, на моєму YouTube-каналі. Сьогодні мій перший випуск, і хочу поділитися з вами своїм зовсім недавнім таким спостереженням, яким я просто здивувалася, як взагалі таке може бути, тому що, ну, коротше, розказую, як все було. Мені потрібно було зробити дублікат ключів від квартири. Спочатку я подивилася по чату джі пі ті, де там є найближчі, скажімо так, пункти. Да? Він мені щось там видав за три з чимось кілометра. Потім я послухала пораду свого друга, що біля тебе торговий центр, і зазвичай завжди в торгових центрах є дублікати ключів, там, де є виготовлення. І е, я пішла у торговий центр, в який я завжди дуже часто ходжу скуплятися за продуктами. От, е, і що ви думаєте, що було цікаво? Я обійшла три поверхи торгового центру, і е, я шукала е, все, що завгодно. Я шукала великі вивіски е, направо і наліво, е, де написано виготовлення ключів, де якась буде така будочка маленька стояти в кутку, де буде сидіти такий дяденька і щось робити з тими ключами, так як де я раніше робила ключі. Потім я шукала просто вивіски, де зазвичай в торгових центрах перед ескалаторами написано, да, там, що є, які там магазини, де знаходяться. Але я цього не знайшла. І вже будучи на третьому поверсі, ну це, в принципі, той поверх, де зазвичай я купую продукти, я зрозуміла, що ну, немає, немає виготовлення ключів. І тут мені назустріч іде технічка. Я, о, ну хто може ще краще знати торговий центр, чим людина, яка постійно тут прибирає. Я до неї підходжу, поздоровкалась, така, кажу, так і так, доброго дня. А я тут шукаю виготовлення ключів, можливо, ви чули, чи знаєте, де тут таке є. Вона каже, дівушка, та подивіться, сто метрів від вас, за вами виготовлення ключів, ви його вже пройшли. Я кажу, де може бути. Я вертаюся, проходжу ці сто метрів, стаю, дивлюся, я не бачу. І ще раз розплющую очі, подивилась направо, подивилась наліво. Я бачу магазини, які я п'ятсот раз уже бачила ці магазини. Немає. Думаю, ну все. Мой Іра, не тупи. Стою, дивлюся, прям під ноги. Островки, як в торгових центрах, в центрах островки. Продають батарейки. Я там весь час купую ті батарейки. Думаю, ну ладно, батарейки. Стою далі. І прозріваю. <laughs> Наступає прозріння.
Думаю, як таке може бути? Тобто там же, де оцей островок, де продаються ці батарейки, тут же, в цьому ж, цей же самий хлопець виготовляє ключі. І тільки не отака табличка виготовлення ключів, а така маленька, маленька рамочка, яка просто на рівні твого поясу написано «виготовлення ключів». Я кажу, як таке може бути, друзі, як таке може бути? Я цього просто не бачила. Воно в мене було просто перед очима. Я перед ним стояла, і я, бляха, не бачила цього. Так що я вам хочу сказати, що я після цього зрозуміла, що багато речей, які ми шукаємо в житті, навіть про ті, які ми знаємо, ми їх просто не бачимо. Ми проходимо повз і ми їх не помічаємо. Бо є така штука, яка в нас працює, називається узнавання, і ми замість того, щоб бачити, ми починаємо якби несвідомо підставляти картинку, яка була уже раніше. І, тобто, по суті, чого в мене так сталося? Що я замість того, щоб шукати виготовлення, я шукала будочку, яку я вже раніше бачила в своєму житті. Я шукала надпис велику, яка б мала бути у торговому центрі. Але я не була готова до того, що це буде просто отако повз. Я буду проходити, і от буде маленька табличка, і на гарному островку, там поруч з ювелірними прикрасами, поруч із косметикою, буде стояти виготовлення ключів. А воно там було. В чому тут суть, основна фішка? Що коли я вже відпустила всі очікування від того, яким я маю побачити те, що я шукала, я розслабилася, і в той момент е, моя свідомість пропустила той образ, якого в мене ще не було. Я побачила істину, по суті. Часто те, що я шукаю, не потрібно їхати за сто дев'ять земель, шукати щось таке складне, вирішувати якісь такі складні задачі. Буває досить просто побачити дійсність, як є, і тоді дуже швидко можна знайти те, що довго шукаєш. Ну, скажімо, ось так я хотіла з вами поділитися саме тим, як можна довго шукати і не бачити через певні ваші очікування, просто не бачити того, що ви шукаєте. І що я помітила, що те, в чому ми впевнені, наші упередження, вони також можуть нас зупиняти до того, що ми шукаємо. Тому що от є такий момент, що якщо вам щось значима людина для вас сказала, або ваш досвід ваш переконав, що тільки так, це має бути тільки так. У вас вже був певний досвід, і у вас сформувався зразок, що має бути ось тільки так.
І ви, навіть якщо будете намагатися, щоб побачити і дізнатися щось нове, перше, що вас буде зупиняти, це ваші ж упередження, це ваші ж уже зразки, які були раніше. І вам потрібно буде їх витягнути з вашої свідомості, ті зразки, їх переглянути, і у вас просто наступить прозрівання, тому що нове – це завжди відпускання старого. Нове – це завжди ви маєте відштовхнути те, що вам уже раніше було. Справа в тому, що коли е, ми не можемо відрізнити дійсне це чи не дійсне, ми не можемо прийти туди, куди ми хочемо. Ось так. Я людина дуже така нетерпляча, да, це є в мені е, така моя риса, як нетерплячість. І е, якщо б я припинила е, туди докладати зусилля, то я б і не знайшла того, що я шукаю. Але я сконцентрувалася і спробувала інший спосіб для досягнення своєї, ну, такої от простої цілі. Да? От я запитала, скажімо, людину, яка там працює. Навіть коли вона мені сказала, що це тут є, я прийшла, і тоді я ще цього не бачила. І е, я розумію, що таке може бути, і я розумію, що я можу не бачити, тому що я знаю, як працює свідомість людини. І я що зробила? Я просто почекала. Я стала на цьому місці, я заспокоїлась, я видихнула і я почекала. Що в цей момент відбулося? Я просто розслабилась. Я прийняла той факт, да, я цього не бачу в даний момент. Я видихнула. Ну, не бачу, то й не бачу. І почала роздивлятися. Тобто більш глибше, спокійно дивитися, що навколо мене є. І от в той момент я побачила саме того, що не бачила раніше. Тому, друзі, який висновок із цього? Коли ви вже знаєте про те, що ви шукаєте, знаходиться саме тут, і ви до цього прийшли, не будьте готові це вже брати. Бо навіть це може бути оманою, і це може бути не тим, що ви шукаєте. Потрібно що зробити? Розслабитися і вдивлятися. Саме в той час ви можете для себе зробити багато відкриттів, і ви можете глибше вивчити те, що ви вивчаєте, те, що ви любите. В пошуці, наприклад, спеціаліста, в пошуці лікаря потрібного, в пошуці способу лікування, тому що не завжди навіть і операція потрібна, можна це іншим способом вирішити. В виборі навчального закладу для вашої дитини, та й взагалі при Пошуці просто тих речей, яких, наприклад, ви не можете знайти. От часто може бути таке, що поклали на видне місце, да, ключі. Ви їх шукаєте і ви не можете знайти. Ви триста раз мимо них проходите і ви їх не бачите. І от варто вам лише заспокоїтися, сконцентруватися, і вам навіть смішно стає, тому що ви розумієте, що вони лежать на самому видному місці. І ви починаєте прозрівати, ви починаєте їх бачити. Ось, друзі, таке у мене спостереження, з яким я вам поділилася сьогодні у цьому ефірі. І а, якщо вам цікаво, як працює свідомість людини, чому так буває, що ви шукаєте і ви не бачите навіть те, що у вас знаходиться під носом, як зробити так, щоб те, що невидиме, стало для вас явним, я запрошую до себе на сесію з метафоричних карт, яка саме допомагає розслабляти вашу свідомість, випускати напруження, і тоді ви краще розумієте себе і краще бачите цей світ. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть мені під цим відео, ставте лайки, і якщо це відео буде комусь корисному, ви можете поділитися цим відео із своїми знайомими. Підписуйтесь на мій канал. Я буду ділитися своїми новими усвідомленнями, з якими я стикаюся у своєму житті, з моїми новими відкриттями, якими я просто дивуюся. Дивуюся, вивчаючи цей світ і вивчаючи людей, бо я це дуже люблю, чим і займаюся. Дякую за увагу. Всім любові, гармонії і розуміння себе і своїх рідних і близьких. З вами була Ірина Криворучко.